А зараз в нас декламації, і це індивідуальні і збірні для молодшого юнацтва. І першими в нас будуть виступати Осередок Лондон, і це вірш «Жнива скорботи». Підтримуємо!
Жнива скорботи пам'ятає.
Автор Дар'я Скларик.
Болить душа і серце крає, як думав, спомин поринає. В час лихоліть голодних і сумних, в час злодіянь більшовиків страшних, під прапорами кольор кумача срібала все червона саранча.
Урожай, що полі забрали, ординці московські забрали, голодом плани виморили, геноцид над людьми творили, націю підступно вбивали, у світі, ой світі мовчали, зморені голодом падали, земленьку очі вкривали, чорними, спухлими тілами до неба злітали душами.
Кричить душа про те, що знає, жнива скорботи пам'ятає, державний узаконений грабіж, де хліба пуд – це краплі крові, гріш, за колосок до тюрем відправляли, за п'ять малу дитину убивали.
Урожай, що полі забрали, ординці московські забрали, голодом плани виморили, геноцид над людьми творили, націю підступно вбивали, у світі, ой світі мовчали, зморені голодом падали, земленьку очі вкривали, чорними, спухлими тілами до неба злітали душами.
Кричить душа про те, що знає. Пам'ятайте каприз комуністів, не дамо українцям ми їсти, заберемо усе, що зростили, щоб вони на землі цій не жили. Їсти їм, їсти їм не дамо, голодом, холодом зморимо.
Урожай, що полі забрали, ординці московські забрали, голодом плани виморили, геноцид над людьми творили, націю підступно вбивали, у світі, ой світі мовчали, зморені голодом падали, земленьку очі вкривали, чорними, спухлими тілами до неба злітали душами.